Наші співробітники, які щоденно несуть службу, багато приклали зусиль для того, щоб не відбулося масового пролиття крові в державі. І завдання, яке ми ставили перш за все, не дати можливості неконституційний спосіб зробити переворот в державі. Це було наше основне завдання. Люди стояли, охороняли, обороняли урядовий квартал. Вимушені були в деяких випадках застосовувати силу. Це було основне завдання, і я вважаю, що ми його виконали. Я дякую всім нашим ветеранам, я дякую всім нашим працівникам, тих, хто несуть службу сьогодні. Дякую і вам, ветеранам, і діючим воїнам-інтернаціоналістам, які працюють сьогодні в органах внутрішніх справ, за ту витримку і ту підтримку, які ви в повсякденній своїй службі, в повсякденному своїй житті оказуєте органам внутрішніх справ.
Хотелось бы сегодня высказать надежду, что те завоевания, которые достигли вы, за которых сложили головы наши коллеги, наши братья, наши друзья, не пропали даром.
МВС України в Дніпропетровській області. ДАІ в МВС України в Київській області.
Служу українському народу.
Сергійовичу, заступнику начальника Дарницького районного управління.
Служу українському народу.
Дякую вам. Бажаю вам подальшого.
Служу українському народу.
Терешко.
Дякую вам. Бажаю вам успіхів, міцного здоров'я.
Служу народу України.
Міністр внутрішніх справ.